Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, компліменти, а також за вашу благодійність. Запрошую вас і надалі на індивідуальні консультації. Будь ласка, я додала ще електронну е, адресу в опис, тож, якщо у вас є якісь питання взагалі, пишіть мені, будь ласка, на меседжери, на e-mail. От, я вам все розкажу, як триває взагалі, який є процес, що ви отримаєте. І так, що є, що буде, поїхали. Пам'ятаєте, перша карта – це ваша сигніфікація наразі. Тепер, що може бути далі? Розвиток подій. От. І тут плюс ситуації та мінус. Тобто, що буде допомагати в цій ситуації, або що буде заважати в цій ситуації. І як порада від Таро, або на що звернути увагу. І потім, ага, і потім я ще витягну одну карту. Подивимося, яка енергія вам буде тут допомагати, тому що, ну, тут точно треба трансформації. Тройка мечів, дивіться, це про те, що у когось відбувається зараз, або тільки що була, да? Тобто це якийсь період, або почалося вже, або а, зараз щось у вас почнеться таке. А, тут про втрату роботи, про розлучення, а, про якусь відкриту ворожнечу, можливо, була або буде зрада, скорбота. Для когось відіграється як розподіл майна. Звісно, є таке значення ще, як любовний трикутник або сварка за третьої особи, тобто сварка двох, да? І, не, і це не тільки може бути сварка е, двох закоханих або е, родинна сварка, це може бути е, і діловий союз, куди так само заходить третя особа, от, і е, відбувається сварка. От. Ще, можливо, карта каже, можливо, тобі самому треба стати ініціатором розвитку, о, розриву, ну, <laughs> розвитку подій, да, я хотіла сказати, і прибрати життя свій, е, свого, зі свого життя мотлох. Карта каже, що треба пройти через біль, щоб стати здоровим. Це такий, як посил. Да? А, ну, любі друзі, що є, то є. Всі наші ситуації в нашому житті ми все одно підтягуємо до себе на своїх енергіях і емоціях. Якщо ви заходили в трикутник з будь-якої сторони, а, навіть з тієї сторони, коли людина знає, що її чоловік або дружина, да, вже має якісь стосунки, і людина мовчить і а, ну, терпляче до того відноситься, це вона не робить благо нікому. Тобто в, трикутник, в трикутнику завжди страждають усі. Звісно, будуть сварки, звісно, будуть розлуки і, і зради, і скорботи, і так далі. Да? Але якщо ви свідомо приймете а, рішення вийти з таких відносин, ви покажете таким чином Всесвіту, що ви обираєте себе, що ви знаєте свою цінність, що ви більше не дозволяєте з собою так поводитися. І надалі такі люди до вас не будуть підтягуватись. Ну, максимум там ще буде е, одна-дві перевірочки, розумієте? Але якщо ви скажете ні таким відносинам в своєму житті, то, то вони і не будуть потім наразі до вас, ну, присмоктуватись, да, і заходити в ваше життя. Дивіться, що після цього буде. А, суд, страшний суд його називають, да? Ну, дивіться, в цій позиції карта каже про якусь слабкість. Це може бути і фізична, звісно, після такого, да? Може навіть психосоматика довбанути, тобто запрацювати, да? І може бути слабкість емоційна, психологічна. Тому що карта каже про нерішучість, якийсь програш, застій, якісь відкладання. Да? Ну ладно, ладно, зараз він сам або сама все зрозуміє, мене знову покохають і так далі. Я ще почекаю, я не буду розбиратися, розумієте? Отаке може бути відкладання. От, тут, звісно, можлива зустріч з людиною, з якою б ви не хотіли зустрічатися. Да? Іноді так коханці або коханки вони роблять, вони чомусь собі там, ну, вигадують. Ну, звісно, то все від, як то кажуть, диявола, да, то низькі вібрації. І, звісно, їм їх его шепоче. Слухай, та піди по, по, порозмовляй з його дружиною, да? Або з її, ну, навпаки, да? Чоловіки, перекладайте на себе, будь ласка, бо я так заплутаюсь. А, піди порозмовляй, постав її на місце, він же ж з тобою, то він з тобою і буде, і так далі, розумієте? О, звісно, ви не хочете з такою людиною зустрічатися, але якщо ви відкладаєте, щоб самі викинути той мотлах, якщо людина вас не поважає, не може бути виправдання у людини, котра навмисно робить вам боляче, розумієте? Не може бути виправдання, то відношення ваше до себе, людина вам віддзеркалює. І якщо ви з нею не розриваєте якихось контактів, да, якщо ви терпіло себе робите, то так і буде надалі. То так і буде надалі, буде тільки погіршуватися. Дивіться, що в цій ситуації буде вам допомагати. Ну, в даному випадку допомагати вийти з такої ситуації. Да? От, а, дев'ятка жезлів, дивіться, це про те, що успіх прийде в якійсь вашій справі, або він вже є, але то буде результат вашої впертої та безкомпромісної боротьби. Бачите, людина тут е, з дев'ятьма жезлами перемотана голова, але він стоїть на двох ногах, розумієте? А, можливо, і треба, якщо ще не, не, скажімо так, якщо ще Е, ну, буває трикутник, але ще, скажімо так, не сформований. Да? От, наприклад, жінка бачить, що якась там інша жінка починає крутитися навколо її чоловіка. Реально, це іноді бачно, да? І тоді або ви берете жезла і поганяєте все ж таки, але не тільки ту жінку. Беріть жезла, <laughs> саджайте свого чоловіка або, якщо ви там дружину, да, напроти себе. І давайте, ну, жезл це може бути папір е, і, і, і олівець, да, для, для записів, або, ну, для записів чого, да? Або ми зараз, ну, розлучаємось, тобто сідайте з жезлом, розмовляйте. Жезл – це інструмент. Я, я е, хотіла пояснити, що я не призиваю брати дубіну, да, і дубасити, тому що, ну, е, якимось своїми поведінкою якоюсь своєю ви все одно це притягнули, розумієте? Вам треба через це пройти. І чомусь, чомусь. Це тільки ви знаєте, чому. Можливо, ви так з кимось вчиняли, да? І зараз це прийшло до вас як е, ну, відпрацювання. Вам треба пройти так само через таку біль, щоб зрозуміти, що ви, що ви накоїли для іншої людини. Да? От, а можливо, ви просто дозволяєте. Дозволяли трошки себе не поважати, але коли ви трошки дозволяєте себе не поважати, людині будь-якій хочеться більше, людям хочеться більше. А якщо я е, за волосся посмикав її, то інший раз я можу її вдарити. Розумієте, про що я кажу? От, тож, будь ласочка, тут, ну, розумієте, да, що ви, ви можете. Дев'ятка жезлів – це, е, тимпа, це про дії, да, це про дев'яточка взагалі, це як перед переходом на інший якийсь рівень. Розумієте? Тут буде втомленість за вашого шляху до успіху, але ж він буде. Розумієте? От. А, дивіться, чому ще карта підказує, чому такий шлях, він довгий та важкий ваш, да? От, тому що за ваших, за ваших все помилок, розумієте, десь ви були знову таки в нерішучості, да? Боялися якісь свої кордони. Це ж, можливо, не тільки в родині трикутник, ще раз кажу, це, можливо, діловий буде трикутник у вас, да? Хтось зайде, скаже, подивиться, справа перспективна, наприклад, ви не досі в собі а, впевнені, да? А люди це відчувають. От, і він скаже, слухай, та нащо тобі оце з ним або з нею мати справу? Давай зі мною, давай, забирай а, цю справу, давай переробимо і так далі. І тоді вам знову таки треба помахатися, розумієте? Вам зараз треба а, відстояти, відстояти своє, те, що для вас актуально, свої відносини, свою родину, свій бізнес. От, а, карта каже про прояв сили, це вам буде допомагати. Тут завзятість, гарне здоров'я, стійкість і мужність. Бачите, він перемотаною головою, але на двох ногах стоїть. Він жезла так поставив, да, що навіть якщо він дуже-дуже втомлений, от, то принаймні може на, на нього опертися на жезл, да, і тоді вороги не побачать, що він дуже втомлений, розумієте? То така ще можна так тракту, трактувати цю карту. От, дивіться, карта каже, у вас є здібність вирішити усі проблеми. У вас є можливість подолати перешкоди. І тут а, буде фінансовий успіх у вас в будь-якому бізнесі. Тож, можливо, це вас і врятує, що буде допомагати. Те, що ви будете хоч в якійсь сфері все одно успішні. Да? Можливо, в бізнесі ви будете успішними. От, а, а в родину, звісно, прийдуть, прийде хтось, да? Але те, що у вас є, скажімо, за собою якісь інструменти, котрі вас будуть і надалі в житті підтримувати, можливо, це вам дасть мужність і е, рішучість, щоб відстояти і свою іншу якусь е, іншу е, сферу, розумієте? Тепер, ну, зрозуміло, да? Четвірка мечів, а, це що буде вам заважати, скажімо так. От, е, дивіться, в даному випадку карта каже, що необхідно е, увімкнути режим економії все ж таки. Тут час планувати майбутнє. А, про якусь настороженість, для когось відіграється вигнання, да, обережність. А, м, ну, тут є таке, знаєте, про стабільність, відносна стабільність та е, про такий спокій і побути наодинці. Як це вам буде заважати? Якщо вам треба, дивіться, в Бога треба вірити, в кого б ви там не вірили, вищі сили, в Бога і так далі. Але якщо ви нічого не будете робити, якщо ви будете спокійними, да, просто на вас нападають, хочуть у вас забрати або родину, ваші відносини, да? Ну, дивіться, іноді у нас у кожного свої пропрацювання, ви розумієте? І іноді ви скажете, я буду вірити в Бога, наприклад, да, ви так подумаєте, якщо мені по, по судьбі, тоді е, та людина зі мною залишиться. Якщо не по долі, тоді не залишиться. Я нічого не буду робити, я буду просто спокійний. Це вам може не допомогти, розумієте? А ви не знаєте м, ніколи, поки ви не почали діяти, ніколи, напевно, ви не знаєте, яке, яке у вас в даній ситуації пропрацювання, тому що воно не одне може бути, розумієте? Тут, звісно, треба відстояти кордони свої, да? А тут вам, можливо, ви дозволяли так не один раз в своєму житті, розумієте, і в різних сферах. О, тому у вас і може бути таке пропрацювання, не щоб бути Спокійним. Ви довіряйте Всесвіту, але беріть свого жезла і махайтеся, якщо ви хочете бути щасливими. Розумієте? Бути спокійними треба, коли ти не нападаєш на когось, на ворогів, і вони на тебе поки не, напага... не нападають. От тоді треба молитися, да, і візуалізувати е, те, що вони навіть вороги ніколи до вас в життя ваше не прийдуть. Але якщо вже хтось перетнув ваші кордони, а тут про це, то, будь ласочка, якщо ви тут не будете захищатися, а будете просто молитися, ви покажете Всесвіту знову-таки свою нерішучість. І таким чином ви підтверджуєте, так, зі мною так можна. Все, що я можу, це молитися. А у вас є можливість подолати усі перешкоди, розумієте? Ну і знову-таки, дивіться, на що звернути увагу, да? От, бачите? Дев'ятка жезлів і десятка жезлів. Якщо ви тут собі дозволите захищати свої кордони, відчувати себе цінністю себе, захищати те, що вам дорого, розумієте, якщо ви тут наберетеся цієї рішучості, десятка – це перехід на новий рівень. Це вже один нуль, тобто заново, розумієте? От, і в, дан, в даній ситуації десятка жезлів каже, знову-таки, вона підтверджує довгий шлях до успіху. Але карта каже, ви маєте велику силу і мужність, і ви можете досягнути е, ну, того, чого ви хочете. От. І е, тут поруч е, все ж таки позитивні є карти, да? То слід чекати позитивні зміни та реалізацію ваших планів. Також карта каже про великі виграші. Я вас вітаю, любі друзі, це непогано. Але, ой, колода розвалилась, така велика в мене колода ця. Вони маленькі самі, але дуже їх багато. Але, дивіться ще, любі друзі, а, тут ще яке може бути пропрацювання, да? А, наприклад, довгий шлях, у кожного з нас своє. З, з однієї ситуації вам не тільки треба, наприклад, е, коли ми йдемо, коли в нас довгий шлях до успіху, да, то вам треба набратися тут ще рішучості, щоб все ж таки не кинути це і дійти до своєї мети, розумієте? Тому що людина втомлена, тут же геть, да? Тут він ще тримається, спина, <laughs> спина рівна в нього, да? А тут же, коли він на себе їх поклав, то він вже зігнувся. Звісно, тут тотальна буде е, втома від всього цього, да? Від цього шляху. Але, любі друзі, вам карта, я просто вам хочу ще, ще раз носиком вас тикнути, да? Не кидайте ту, ту справу, не кидайте, вірте в себе. В одній ситуації в житті у людини може бути декілька пропрацювань, в одній ситуації, розумієте? От, тож, коли ви дійдете до своєї мети, все ж таки, ви е, феноменальний зробите, ну, можна сказати, квантовий стрибок, тому що це, це про нове. І так, яка енергія вам допоможе дійти свою, до своєї мети і розібратися з усіма ворогами? Яка енергія вам допоможе? Будь ласка, одну карту.
М. Ну, те, що я сказала, в принципі, да, треба згадати, дивіться, яка енергія. Можете зробити скрін і потім попрацювати, роздивитися її. Як на мене, це а, знову таки тут про цілісність, про самоцінність, да, про те, що пані, дивіться, вона усі енергії приймає, розумієте? Вона все приймає, всі ситуації вона приймає, так, з довірою. От. Але вона, вона впевнена в собі, я просто це відчуваю. Всередині є рішучість і баланс. Оце вам і треба, да? Знову, що я сказала, на Бога треба надіятися, але свого жезла, свого інструмента завжди мати при собі. Да? От. Але дивіться, навіть поверх, поверхньо, да, поверхньово, поверхньово, якщо ви ззовні будете втомлені, ще якісь, да, будете там махатися з кимось за своє благо, за, за свою якусь сферу, за свою справу і так далі, то всередині, любі друзі, вам треба триматися у таких енергій впевненості, розумієте? Тому що всі ситуації ми підтягуємо на енергії. Якщо всередині у вас буде розбалансировка, да, то знову таки притягнуться ще інші ситуації до вас, котрі будуть вам погіршувати, ну, робити ще тяж, тяжкішим ваш шлях до вашої перемоги. А ви точно можете. Тож, будь ласочка, займіться якоюсь медитацією, якимись енергетичними практиками, все, що вас може наблизити до внутрішнього балансу, розумієте? Ви можете, я ж кажу, коли ви махаєте, звісно, тут треба і обличчя свирепе якесь зробити, да? Налякати людей, може кричати треба, будь-що, але всередині тримайтеся бала- балансу, розумієте? Всередині тримайтеся балансу. Повірте, коли ви це будете практикувати, це можна, так можливо робити, от, і це буде вас зберігати ваш емоційний стан, тому що ви просто будете показувати, а, якими ви могли бути, да, людям буде важко розібратися, чи то, ну, награно, скажімо так, з вашої сторони, да, а я, чи то, ну, насправді ви розхиталися, розумієте? А люди, котрі хочуть у вас все забрати, вони, звісно, захочуть вас розхитати. Вони хочуть, щоб ви були а, не в собі, щоб була у вас слабкість, щоб ви були емоційно слабкішими і фізично, розумієте? От, то, будь ласка, тренуйтеся всередині, у вас повинен бути завжди баланс, навіть якщо ззовні вам треба робити якісь дії. І так, не забувай, що на світі все ці, ем, що у всесвіті все одне ціле. А, Що є в тобі, то є і навколо тебе. Ну, бачите, я обожнюю метафізику, карти завжди підтверджують одна одну, да? Казала, казала я вам про це. Тут про єдність, розумієте? Ви дитя Бога. Ця ситуація все одно вона тимчасова. Не треба, скажімо так, себе катувати, так само цькувати. Да? Навіть якщо ви колись заходили в трикутники, робили комусь боляче. Будь ласка, зараз просто треба про це пожалкувати, це прокачати. Чому ви так робили? Да? Люди з низькою, наприклад, самооцінкою, вони так шукають свого щастя, розумієте? Багато жінок тільки через секс вони думають, що якщо вони будуть давати, то їх будуть любити, кохати, розумієте? Люди просто так шукають отого кохання, котрого їм не додали в дитинстві. Тож це, з цим треба пропрацювати. Да? Ну і, звісно, зверніть увагу, якщо в вашу родину, ваші відносини хтось заходить, це означає, ви себе десь зраджуєте, ви себе десь зневажаєте і так далі. Прокачайте все це і буде вам щастя. З повагою, Софія.